Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як можна власноруч зробити найпростіший ліхтарик. Це, звичайно, не винахід двадцять першого століття, але він чудово підійде в якості альтернативного освітлення у разі аварійного вимкнення світла. Рекомендувати купляти діоди та батарейки я не буду, адже простіше одразу придбати готовий ліхтарик. До такого варіанту освітлення, як і більшість людей, я відношусь достатньо скептично. Але у випадку, якщо у вас немає ліхтарика або можливості, щоб піти в магазин його придбати, чи для прикладу його немає в наявності в магазині, або ж батарейок до нього, то такий варіант освітлення також має право на існування. Для виготовлення найпростішого ліхтарика нам потрібна стара обірвана гірлянда, будь-якої форми та розміру батарейка, а також скотч. Чим більше діодних лампочок ми приєднаємо до батарейки, тим яскравішим буде світло, але менша тривалість освітлення. І навпаки, чим більше батарейок ми приєднаємо до діодної лампочки, тим триваліше вона буде світити. Все, що нам потрібно, зачистити контакти діодної лампочки від ізоляції. Один кінець приєднати до плюса, інший до мінуса батарейки. І зафіксувати усе скотчем. Все, наш найпростіший ліхтарик готовий. Це цікавий і безпечний метод створення ліхтарика, з яким впорається навіть дитина. Живіть яскраво і, незважаючи на тимчасові життєві труднощі, нехай у вашому домі завжди буде світло, тепло та затишно.